Добрий день. Сьогодні в нас чергове розпакування. Все важче вибирати товари, щоб саме на огляд. Так як канал називається "Дрібнички", то відповідно тут саме дрібнички. Але я підшукую собі деякі товари, тому можуть бути повторення. Отже, почнемо розпакування. Так, це в нас зараз будемо бачити, що тут таке. Не хочу дуже шелестіти на камеру, але пакування таке, що. Так, це в нас венчик для збиття яєць, автоматичний. Є в кількох розмірах. Ну, скажімо так, візуально доволі непогано виглядає. По якості, ну, не знаю, начебто непогано. Принцип дії. Вбили яйце в тарілку і потім. І от воно крутиться. Не знаю, чи потрібна така річ, але іноді буває, що потрібно збити яйця, а виделкою чи звичайним венчиком не дуже зручно. Ну, таке собі. Так, наступне.
Наступне у нас буде це горіхокол для розбивання, розчавлення горіхів. Звичайна приспособа по типу прижав, роздушив. Ну і така приблуда, це, я так розумію, виковирювати сам горіх з шкаралупи. Під різний розмір горіху є бортики, за які, ну, щоб не вискальзував горіх з цієї, доволі тако жорстко нажимається. Це також замовляв, бо на ділянці є горіх, і бити молоточком не особливо <clears throat> зручно іноді. Так. Тепер давайте подивимося, що тут. Так, мені подобаються оці пакування, пакетик в пакетику. Іноді ще й пакетик. Так, це носки замовляв для себе. Заявлено як бамбук, ну, в принципі, і відчувається, що це саме оці тягнучки, то, що я люблю. Це на літо, ну, можливо, даже на осінь-весну. По якості бачу, що непогані. Тут їх йде 10 пар. Вже був замовляв колись і для себе, і для дитини. Якість доволі непогана, є в різних кольорах, є мікси. Я замовляв чисто чорні. Ну, на свої вподобання.
Так, далі в нас дружина замовила навушники дротові. Тому тут замовляв і дешевші, і трошки дорожчі. Дешевші це отакого типу. Саме такі замовляв. Тут є можливість додавання гучності, можливість відключення. Іде через джек 3,5. Ну, в принципі, все. Єдине, не знаю, чи будуть підходити ці накладочки, але з попередніх навушників є, в принципі, можна буде підібрати, якщо вдруг не підійде за розміром. Це з дешевших, ну і дорожчі, але не самі дорогі. Підібрав Baseus. Зараз я її, щоб більш-менш нормально відкрити. Також такого ж плану джек вакуумні. Так, іде інструкція, ну, як завжди, Baseus. Все як треба. Якась гарантія. Зрозуміло, що по гарантії ніхто цим займатися не буде, тому що відправка в Китай буде коштувати дорожче, ніж замовити нові. Такого плану навушнички. Також є регулювання. Тут непонятно, чи тут регулювання гучності, чи тут просто взяти слухавку. Напевно, щоб просто взяти слухавку.
Сам коннектор візуально позолочений, тобто з'єднання має бути краще. Ну і візуально, скажу так, вони непогано виглядають. В усі, принаймні в мене, вони тримаються добре. Але, знову ж таки, ці накладочки, в принципі, у нас є. Якщо вдруг буде потреба змінити, то можна буде підібрати з інших. Я так розумію, то там особливо не має бути різниці. Звісно, є ще дорожчі, але ну, це як розходник. Дружина не дуже користується бездротовими наушниками. Так, такі замовила, такі і я віднайшов. Ну і остання на сьогодні посилочка. Це також я підшукую не собі, а дитині наплічника, рюкзака. Бажано, щоб він був на твердій основі, але знову ж таки вже по тому, що я прощупав, я бачу, що він не зовсім твердий, а можна сказати, взагалі не твердий. <clears throat> Наскільки я пам'ятаю, тут іде 40 літрів об'єм. Він не дуже широкий. Зараз з'явилась потреба в рюкзакові, до якого можна кріпити карімат. Тут я бачу, такої можливості нема взагалі. Але якість самого рюкзака, скажу так, непогана. Ніде нічого не стирчить. Є кармашок маленький для дрібничок, є кармашок трошки побільше. Все, до речі, зроблено, я так розумію, з непромокаючого матеріалу. Кріплення для USB. Так. Тут всередині. А, є ще один боковий кармашок для телефону. І один Ага, є у нас USB в комплекті. Тут два кармашка. Один прихований, він на липучці, і один загальний, доволі великий, але, напевно, тут нема 40 літрів. Напевно, тут менше. Для повсякденного носіння доволі непоганий, наскільки я так бачу. Нам треба для дитини підібрати, щоб був більш-менш твердіший і щоб було кріплення для каремата. Тому, напевно, буду або підшукувати ще на Aliexpress, або підбирати десь в магазині. Ось така у нас сьогодні розпаковочка. Трошки великі терміни між розпаковками, але я гадаю, що, можливо, в майбутньому будемо трошки прискорюватись, трошки більше замовляти, шукати те, що нам потрібно. А наразі всім дякую, всім гарного майбутнього, якнайскорішого миру і всього найкращого. Слава Україні! Все буде Україна!